Хотів я показати, як я буду робити масляну систему на свого 1036 Дніпра, той, що на ПВК. Колінвал другий, на старому тріснуло тут посадочне під шпонку. Тут же прошліфована поверхня під сальники. Картер теж другий. Старий в мене тріснув. Все в один час тріснуло. Гітарка буде стояти з сальниками. Тут резинове колечко. Брав я її у Віталія Павленко. Дуже гарно робить гітарки. Маслонасос в мене буде стояти простий. Просто я його притер і пристукав редукціонник. Шарик редукціонник. Буде стояти отакий фільтр. Ідея не моя, знайшов її у Ютубі. Вже перевірено на моєму 16-му Дніпрі. Проста трубочка від масляного насоса. І це я знайшов у себе в гаражі від якогось банджо-болта, від якоїсь великої техніки. Тут маю віддати токарю, він має просверлити отвір і тут нарізати різьбу. Ось так воно має бути. В картері. Ось так. Тут стягуватися пружинками, аби фільтр не злітав. І вже в самому картері треба буде підігнати по висоті тут і заварити, бо там мало місця для цього фільтра. Треба буде вгадувати. Знаю, що неправильно робити фільтр на всосування, бо вже дуже багато відгуків про ті збільшені піддони з фільтрами. Вони теж йдуть на всосування. І дуже багато було, що гризе вкладиші. Низький тиск і провертає, гризе вкладиші, стружку в маслі. Ну, у мене на моєму 16-му, скільки я вже десь 300 км проїздив в жорсткому режимі на офроуді. Тиск з такою самою гітаркою менше четвірки не паде, десь 3,8 мінімум, яка би температура масла не була. Ну, я думаю, поки новий, він буде так видавати. Далі побачимо. Та й зберу цей мотор. Знімлю ще одне відео, як воно буде, чи буде нормальний тиск. Може, просто так повезло на моєму 16-му.